Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Наталії. Взагалі-то дві посилочки Наталія прислала, поки черга йшла, <laughs> якраз встигла прийти друга посилочка. І подивіться, скільки різних скарбів прислала Наталія. Написала в, другу, в другій посилці свої побажання, буду розбиратися, а вам покажу, що я отримала. Ну, це не, не корал, це імітація, це смальта, але досить гарне і вийде гарне етно-намисто. Тут в пакетику є ще пару намистин таких, розберуся, може десь пригодиться. Отут різні перламутри, баламути різних розмірів. Їх багато низочок різних при різних. Отут уже перламутри. Ось венеційка, дивіться, які намистинки. Ось ще низочка такої венеційки і низочка ось такої маленької. Дуже гарні. Так, це італійський корал, скоріше всього, але це натуральний, не тонований. І ще тут у коробочці такі італійські мурано намистини. Ось такі скарби. Іду дивлюся побажання Наталії, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Наталії готові. Подивимося, що у мене вийшло. Зразу оговорюся, що тут творчості нема, тут є просто відновлення, ну, як репліки старих прикрас. Так захотіла Наталя. Прикраси в основному без фурнітури. І Наталя просила зробити за зразками старих прикрас. Але так як я дотримуюся правила, що всьому час, місце і обставини, тому для мене оці старі прикраси – це тільки музейний варіант. Навіть якщо ти вдіваєш вишиванку, якийсь стрий якої, якогось регіону, все одно це для мене музейний експонат. В сучасності воно не, не дуже воно гармоніє з нашим стилем, з нашим одягом, тому я віддаю перевагу прикрасам, які вже усучаснені.
Але Наталя хотіла, щоб більш було подібне до стародавніх. Єдине, що ми оговорили, що я на нитки не нанизую, тому що ну, це теж вже устарілий варіант, нитки з часом рвуться, і все-таки ювелірний тросик, він набагато міцніший і надійніший. Тому ми вибрали мій варіант роблення прикрас, але постаралася я зробити за побажаннями Наталі. Тож подивимося, що у мене з цього вийшло. З баламутів Наталя хотіла отаке багаторядне намисто. Я підібрала по формі, по розмірах. Вийшло дев'ять низочок. Намисто, як мені видається, дуже гарно. І навіть можна, ну, баламути – <laughs> це класика, вони підходять до всього. Але так як воно вже не є таке вже дуже старече, бачите, я дала такий конектор тут на ланцюжку, тому що в мене манекен має до, більшу шийку, ніж у Наталі. Але ланцюжок і для того, що якщо Наталя колись захоче собі зробити довше. Вона хотіла, щоб всі намиста були їй під шийку. Ось, намисто просто чудове, фурнітури, як бачите, я не давала зовсім. Але баламути і не потребують дуже фурнітури, так що це намисто вийшло просто люкс. І я задоволена, тому що спочатку я трошечки напряглася, бо думаю, ну це не мій стиль, не... і матеріалу відповідного я не маю, щоб задовольнити побажання Наталі, але ми знайшли компроміс, компроміс, і я задоволена. Ось, ще трошечки залишалося баламутів. Я запропонувала одну низочку зі згардою. От можна так її додати. Звісно, що цю низочку можна носити окремо, я зараз її вам покажу, і ще потім до неї повернуся. Така згарда, і також без фурнітури. Все. Фурнітура позолочена і в цьому намисті, і в цьому. Ось, ще було таке коралове, його, бачите, можна доповнювати сюди. Ось так. В принципі, можна комбінувати, як наші бабусі. От я так експериментую і вам <laughs> зразу показую. Мені сподобалося, чесно я вам скажу. Я трошки отримую таке, знаєте, етнозадоволення. Ось. І з того, що у Наталії є, я пробую додавати, бачите, можливо, вона має рацію. <laughs> Але це знову, бачите, це для етнострою, але воно шикарне. Оце все поєднувати.
Я потім до цих всіх намист повернуся, я вам просто показую, як можна це все поєднувати. Я це вперше роблю, тому я не знаю, чи воно буде підходити. Я просто пробую і дивлюся разом з вами. Цікаво, правда? Так, що би ще сюди додати? Тут є ланцюжок, так що воно коротше буде ось так. Ну, в принципі, все підходить. <laughs> Так що Наталі буде дуже багато різних варіантів. Так, що ще? Оце можна попробувати. Ось так. І ось так. Ну, гарно ж, правда? Супер. Я задоволена. Ну що ж, продовжимо далі дивитися, що я тут натворила. Із смальти також Наталя не хотіла ніякої фурнітури, хоч я їй запропонувала дати трошки роздільних по центру, щоб тут вони були рівніші, але Наталя сказала, що вона хоче без фурнітури. Тому я нанизала, дала ось такий конектор, ну і відповідно замочок з ланцюжком. Знову ж озвучую тут, що в мене шийка на манекені трошки більша, ніж у Наталі, але щоб вам гарно виглядало, я дала ланцюжок. Ну, подовжила трошечки намисто. Ось, і ще трошечки залишалося, то я запропонувала лунницю і таке намисто. І також їх можна комбінувати. Так що супер. Можна знову ж інші варіанти робити. Бачите, цей можна дати. Так, що ще покомбінуємо?
Так, тут трошки воно затемне і проситься світлого. І тепер я зрозуміла, чому наші прапрабабусі носили короткі з перламутру чи з перлин намиста біля шиї, тому що, бачите, як воно оживає, і, відповідно, оцей перламутр, він відділяє від шиї, і він має таку властивість, що він висвітлює обличчя, і тоді воно виглядає молодшим і кращим. Так що наші бабусі були розумні, як бачите. Ну, гарно ж. Я задоволена. Я не думала, що такий ефект буде. Я в творчій радості, отак скажу. Трошки довше. Ой, ну гарно ж. І ще це попробую. Вже, напевно, я вам надоїла своїми експериментами. Ну, тут є ланцюжки, і, відповідно, можна це все регулювати. Супер. Що ж, продовжуємо. Із венеційки все-таки я додала трошки фурнітури. Наталя погодилася, тому що самі намистини просто хочуть якогось розділу <clears throat> між собою. В тих намистах були шнурочки, ну, вузлики, ну, це так, не цікаво. А вже коли дати якусь роздільну намистину чи шапочки, Наталя хотіла, щоб це були різні намиста в одному. Ось, і я відібрала самі найбільші намистини венеційки. Це стародавня, це не сучасна. Тут ще такі дві менші, а це вже Мурано сучасне і на закінчення до конектора. В другому була одна, залишалася без пари, я їй дала по центру венеційку. От, а я ще не сказала, дала отакі о, просто шапочки.
Наталя сказала дати такі, як були, ну тут були е, золоті, і вони втратили свій, свій вигляд, я додала бронзу. Вони не нав'язчиві, бачите, їх майже не замітно, але в той же час вони і підкреслюють, і розділяють намистину. Ось, другий, як я вже сказала, дала по центру цю одну і решту намистини мурану. І тут такі були палочки намистини, я їх розділила круглими, щоб воно гарно лежало. Ось, і до закінчення. Зараз ще трошечки бракувало, я додала сюди, щоб вже гарно все лежало. Ось, і так само, напевно ж, можна їх комбінувати. Це я знову ж експериментую. Це, мабуть, я вже останні експерименти буду з тим проводити. І ще додам перламутр, подивлюся, бо мені самі цікаво. Ось, може бути і так. А може бути тільки отак. Там, я ж кажу, є ззаді ланцюжки, то ця довжина відрегулюється. Перламутр був з такою чор... чорною низочкою. Наталя сказала чорну забрати і зробити лише дві низочки з перламутру. Також замочок, ланцюжок, намистечко коротеньке, без фурнітури. Фурнітура позолота тут. Ну і воно може бути як самостійне. А я вам ще не показала, як ці зі згардами самостійно виглядають. Зараз я і це покажу, тому що захопилася комбінацією, поєднанням. Ось так. Також може бути як самостійне і з луницею також може бути як самостійне. Ну, залежно до того, що буде Наталя вдягати. Із мурану такого гірчично-пісочного кольору хотіла чокер і сережки. Також фурнітури я тільки використала цю, що була, бачите, така манюсінька шапочка, щоб отвір закрити. Дала позолочену швензу.
І так само на намисті використала тільки шапочку, яка була. Її майже незамітно, але в той же час вона розділяє. Бракувало трошечки, бо я забрала на сережки, бракувало намистин, то я додала такого цитрину по кольору, це він найбільший, що в мене було, підійшов, ну, тим більше то на шийці. Ну і відповідно тут гачок з ланцюжком. Ланцюжок це для манекену, і якщо Наталя захоче колись довше, вона хотіла коротке. Із дерев'яних намистин там в торбинці було таких пару намистин, то сережки такі я зробила. Ну, тут додала фурнітури, тому що дерево само по собі вже краси як такої немає. Видно, у Наталі щось є, вона хотіла собі доповнити. Ось такі сережки. І ще Наталя колись у мене придбала намисто з баламутів і попросила зробити до нього сережки. То я вибрала найбільші баламути. Ну, в принципі, навіть можна і до цього додавати. Вони універсальні, підійдуть до багато чого. Без фурнітури Наталя хотіла, то тільки швенза. Але тут така краса. Бачите, який перелив. Ось. Оце все, що я зробила. Отримала естетичне задоволення від комбінацій. Думаю, вам було також цікаво. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.